Є багато рецептів приготування улюбленої всіма української страви – борщу в різних куточках України. Проте, вирушаючи на ринок, ми озброїлись найпоширенішим. Почали з овочів, які, на думку людей, цього року дуже дорогі.
Морковка дорога, ну, помідори, ну то все таке.
Каструлю борща, ну, менше ста гривень не обійдеться.
У зв'язку з тим, що коротше, народ обнищав, немає роботи, немає нічого, от, коротше, у людей грошей немає, то дорого.
На ринку ми зустріли і гостей з Києва. Порівнювати закарпатську середню заробітну плату з київською ніхто навіть і не наважується, проте від пані Наталії ми дізнались, що ціни на овочі і у нас, і в столиці одинакові.
Картопля, морква, дивлюся, помідори є. Є у нас теж і по п'ять, і по сім, а такі вже, знаєте, овочі, які загородні, і смачні, солодкі, і по вісім, по десять. Дивлюсь, повірте, ціни наші такі і нічим не відрізняються.
Щоб приготувати традиційний борщ, потрібно купити буряк, моркву, картоплю, капусту та цибулю. Також можна додати зелень, петрушку і кріп. На ринку цих овочів вдосталь. Все можна купити, були б гроші.
Буряк п'ять-шість гривень кілограм.
Картопля.
Картопля п'ять і чотири.
А ось петрушка, наприклад.
п'ять гривень пучок.
Чого пучок?
Ну, ту пучки пов'язані, о.
Моркви?
Моркви і петрушки, то одно п'ять гривень.
Ага, і морква п'ять гривень, і петрушка п'ять гривень, так?
І петрушка п'ять гривень.
Кропчик дві гривні, петрушка дві гривні, кучерява петрушка теж дві гривні, салатик п'ять гривень, такий кустик три гривні пучечок.
Але якщо ви хочете приготувати справжній запашний борщ без м'яса, не обійтися, воно найдорожче з так званого борщового набору. Справжні гурмани додають також і сало, яке теж коштує недешево.
Свининка коштує п'ятдесят сорок вісім гривень, на даний момент телятина маленько дорожче. шістдесят п'ять, шістдесят, сорок п'ять, сорок.
Дізнавшись ціни на овочі та м'ясо, ми підрахували, щоб зварити каструлю борщу, українській сім'ї потрібно витратити близько ста гривень. Проте, якщо ви забажаєте до нього сметани або ще якихось добавок, коштуватиме він набагато дорожче.